Ворог останні місяці дуже активно почав виконувати ті задачі, які їм ставить їхній недопрезидент Путін, знищує наші містечка на сході, знищує наші містечка на півночі країни.
Захистити наші кордони та допомогти здолати ворога.
Вони бронетехніку свою бояться випускати на поле бою, ну, і не так виїжджають до фронту, до лінії бойового зіткнення і фактично є там в активі.
п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада проводить рекрутингову кампанію, яка спрямована на пошук мотивованих людей, готових долучитися до лав Зе Се У. Охочі можуть самостійно обрати професію.
А ми знайдемо ту професію і ту спеціальність, на якій кожному з вас буде комфортно виконувати обов'язки. Професії не, можуть бути різні, починаючи від кухара і закінчуючи снайпером, водія і багато-багато-багато інших професій.
Сергій Цехоцький розповідає, ворог просувається з кожним днем все далі. Їхня бригада несе службу в Покровському напрямку, і саме там їм потрібна допомога, адже хлопці та дівчата, які з перших днів на полі бою, втомлюються. На офіційному сайті бригади є докладна інформація.
Поруч зі мною ку ар-код нашого сайта. Люба людина може зайти і подивитися на ті спеціальності, які і опанувати собі, і вийти на контакт з нами, там також є телефони, і ми будемо завжди раді вислухати людину і запропонувати максимально комфортні умови для виконання свого обов'язку як громадянина і громадянки України.
Також у Тернополі відкриють рекрутинговий центр цієї бригади, щоб охочі хлопці та дівчата могли звертатися за консультацією та приходили на співбесіду туди.
Будуть якісь брошурки з, з нашими там фотографіями, там, телефонами і таке інше. Ось саме головне, що це безпосередньо контакт буде напряму вживу. Хтось може там соромиться по телефону зв'язатись, хтось там не вміє користуватися там ку ар-кодом, наприклад, да? А отак вживу підійшов і також можна. Тому що, от, наведу приклад, жіночка сорок сім років, по собі її можна, ну, реально знімати бойову, як вона виглядає, ну, як жінка.
Сергій Цехоцький стверджує, звертатися можна з вісімнадцяти років, однак для початку вони пропонують таким хлопцям і дівчатам навчання у військових навчальних закладах. Вже з двадцяти одного року, хто має підготовку і бажання, може вступити до лав Зе Се У та обрати бажану професію за контрактом або мобілізацією.
Вибрала цей шлях і бачу, і готовий до цього, то це краще, чим